Нова війна на порозі, і за кілька днів Близький Схід може вибухнути, запалати вже по-справжньому. І ніхто не дасть гарантій, що ядерна зброя не буде застосована. Ось таку маємо реальність, не визначену, але моторошну, в якій вже загинули українці, серед яких діти. Отже, про нову велику війну, про війну нашу, про ціни на пальне, які злетять до 70 гривень за літр. Усі заяви перших осіб дивіться вже зараз. З вами Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, і ми починаємо з потужного удару Ірану по Ізраїлю. Це сталося сьогодні вранці. Іран, як і Росія, б'є по мирних цілях, один і той самий почерк. В місті Беер-Шева пошкоджень зазнала лікарня Вольфсон. У мережі з'явилися відео наслідків атаки. На кадрах видно серйозні руйнування будівлі. Ми зараз це відео покажемо. Представник медичного центру ось підтвердив, що лікарня зазнала значної шкоди в різних частинах і внаслідок атаки є поранені. Іранські ракети під час атаки 19 червня впали щонайменше в 4 місцях. Новий удар був потужнішим за останні попередні. Сирени вмикали по всьому Ізраїлю.
Go round and round and find a way.
Ну і найприкріше і найтрагічніше у цьому, що чужа війна вже забрала життя українців. Після попередніх ударів Ірану по Ізраїлю, як стало відомо напередодні пізно ввечері, загинули 5 українців. Серед них троє неповнолітніх дітей, повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Серед загиблих семирічна одеситка Настя Бурик. Її фото розмістило на своїй сторінці Суспільне. Разом з батьками вона знаходилась у житловому будинку в місті Бат-Ям, що поблизу Тель-Авіва. Дівчинка перебувала в Ізраїлі на лікуванні від онкологічного захворювання і очікувала трансплантації кісткового мозку. Настя загинула разом із матір'ю. Ну а до спроби загасити пожежу війни між Ізраїлем та Іраном активніше вирішили долучатися європейці. За інформацією агентства Reuters, вже у п'ятницю міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини та Франції проведуть у Женеві переговори з міністром закордонних справ Ірану. Мета – переконати іранську сторону гарантувати, що вона використовуватиме свою ядерну програму виключно в цивільних цілях. План начебто погоджено зі Сполученими Штатами. Ізраїльська армія оголосила, що відновила удари по цілях у Тегерані та околицях. Ціляться зараз по об'єктах, пов'язаних з іранською ядерною програмою. Ізраїльська влада видала перською мовою попередження і заклик евакуюватися до жителів деяких районів столиці та інших населених пунктів. До повідомлення додали відповідну карту. Втім, люди попереджень не отримують, бо в Ірані глушать інтернет.
Ну а також на вулиці іранських міст вивели силовиків. Аналітики припускають, що так влада намагається запобігти масовим протестам, бо боїться, що її повалять. Іран теж продовжує свої удари по Ізраїлю. Напередодні Тегеран похизувався, що під час однієї з останніх атак запустив по ізраїльській території нову балістичну керовану ракету «Хадж Касам». Розробники стверджують, що твердопаливна має дальність польоту 1600 кілометрів і маневрену боєголовку. Ну і далі у випуску те, що стосується безпосередньо України і кожного з нас. Щонайменше до липня Сенат Сполучених Штатів відклав розгляд законопроекту про жорсткі санкції проти Росії. Причина – увага американської влади перемістилася на війну між Ізраїлем та Іраном. Автори законопроекту Ліндсі Грем та Річард Блюменталь зараз працюють над правками, зокрема тими, які мають захистити союзників України від деяких санкцій за торгівлю з Росією. Про це повідомляє видання «Семафор», засноване американськими журналістами Джастіном та Беном Смітами. Один із них – колишній генеральний директор Bloomberg Media, а інший – екс-оглядач New York Times. Тим часом Bloomberg з посиланням на власні джерела пише, що Штати готуються вступити у війну з Іраном і готують інфраструктуру для цього. Деякі чиновники сказали виданню, що завдання ударів по Ірану планують вже в найближчі вихідні. Тим часом Wall Street Journal повідомляє теж з посиланням на втаємничених, що у вівторок увечері президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав старшим помічникам, що схвально ставиться до планів атаки на Іран, однак поки не віддає остаточного наказу, чекає, чи відмовиться Іран від своєї ядерної програми. Сам Трамп опосередковано це підтвердив, розмовляючи з журналістами у Білому домі.
I have ideas as to what to do, but I haven't made a final.
У мене є ідеї щодо того, що робити, але я ще не ухвалив остаточного рішення.
I like to make the final decision 1 second before it's due, because things change. I mean, especially with war.
Я люблю приймати остаточне рішення в останню секунду, знаєте, бо все змінюється.
Things change with war. It can go from one extreme to the other.
Я маю на увазі особливо з війною, все змінюється з війною.
War is very bad. There was no reason for this to be a war. There was no reason for Russia, Ukraine.
Це може перейти з однієї крайнощі в іншу.
A lot of wars there was no reason for.
Війна – це дуже погано. Не було жодної причини для цієї війни, не було жодної причини для Росії, України.
With Iran, what's your message to Americans both? Well, I don't want to get involved in it, but I've been saying for 20 years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon.
Багато війн, не було жодної причини для них.
I've been saying it for a long time.
Ну а ще Трамп розповів, що Путін начебто напередодні телефонував йому і запропонував своє посередництво на Близькому Сході, але Трамп порадив йому спершу врегулювати російсько-українську війну. Заяву поквапився прокоментувати прес-секретар господаря Кремля Дмитрій Пєсков. Сказав, що вчора розмови Трампа з Путіним не було. Мовляв, це він Образно висловився. Ну а на запитання про російські удари по житлових будинках в Україні знову цинічно збрехав, що армія Росії б'є тільки по військових об'єктах. Заявив, що російська сторона готова провести з українською делегацією новий раунд мирних перемовин після 22 червня. А сам він готовий зустрітися з Володимиром Зеленським на кінцевому етапі, щоб поставити крапку, і знову намагався пропихнути наратив про начебто нелегітимність українського президента. Мовляв, питання в тому, хто підписуватиме угоду, бо документи мають бути підписані легітимною владою України. Інакше, як стверджує Путін, їх викинуть у смітник. Ну і вкотре заявив, що Росія начебто не починала війну в Україні, а намагається її закінчити. А Києву слід поквапитися, бо ситуація може погіршитися. А ще Путін вкотре підлестився до Трампа, нагадав його твердження, що війна в Україні не почалася б, якби він у 2022 році став президентом Сполучених Штатів. І я думаю, він має рацію, заявив кремлівський диктатор. Ну, а я нагадую, що з вами Факти Live, канал оперативної інформації, аналізу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ми хочемо, щоб ви знали більше і своєчасно. Ну і от зараз про саміт НАТО, який відбудеться 24-25 червня в Гаазі, пройде у незвично стислому форматі. Програму вирішили адаптувати до стилю комунікації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який не приховує нелюбові до тривалих дипломатичних зустрічей. Замість традиційних трьох сесій, як пишуть, цього разу лідери НАТО зберуться лише на одну тривалістю 2,5 години і зосередяться на одній головній темі – збільшенні оборонних витрат країн-членів. Тобто провідні країни, попри ірано-ізраїльський конфлікт, не забувають і про союзника Ірану Росію, яка веде війну в Україні і погрожує Європі вторгненням. Комюніке саміту буде не більше ніж на одну сторінку формату А4 та міститиме всього 5 абзаців, тоді як минулорічний саміт у Вашингтоні завершився декларацією із 44 абзаців і понад 5 тисяч слів. Скоріше за все, чиновники та дипломати, які організовують саміт, сподіваються винести уроки з цьогорічного саміту G7, коли Трамп достроково покинув Захід, а потім обрушився з критикою на лідерів інших країн у соціальних мережах. Згідно з програмою саміту, президент Сполучених Штатів не проводитиме традиційної спільної прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Ну і новини з фронтів. Протягом доби російські війська завдали ударів по кількох областях України, застосовуючи дрони, артилерію, авіацію. На Херсонщині поранено 9 людей, на Донеччині 13 цивільних, на Дніпропетровщині 5. Серед постраждалих є 11-річний хлопчик, ще одна людина у важкому стані, поранено 9 людей. Напередодні на фронті відбулось 163 бойових зіткнення. Ворог скинув на Україну 58 керованих авіабомб, використав майже 3300 дронів та 5111 разів обстріляв нашу землю.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 48 штурмів ворога, на Новопавлівському 20, на Північно-Слобожанському напрямку та Курщині відбулось 29 боєзіткнень. На Лиманському, Торецькому та Краматорському наші оборонці відбили по 15 атак на кожному напрямку. Завдяки нашим захисникам ми з вами можемо нормально прожити цей день. Ну а росіяни відновили масштабні механізовані атаки на Торецькому напрямку. Ось що пишуть, що може свідчити про те, що вони обрали цю ділянку пріоритетною для свого наступу. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики нагадують, що 17 червня російські війська провели механізовану атаку чисельністю щонайменше взвод на цьому напрямку. Так, геолокаційні кадри показують, що росіяни провели механізовану атаку на захід від Яблунівки, на захід від Торецька за участю щонайменше трьох бронемашин і чотирьох моторизованих транспортних засобів, ймовірно, всюдиходів. Також повідомлялося, що російські війська провели механізовану атаку чисельністю роти біля Костянтинівки, і при цьому Збройні сили України знищили 15 одиниць важкої техніки та 8 моторизованих транспортних засобів. У Інституті вивчення війни нагадують, що з зими 2024-2025 років механізовані атаки росіян стали більш рідкісними, ймовірно, через можливості українських безпілотників і скорочення поставок бронетехніки Росії. При цьому російські війська дедалі більше покладаються на цивільні транспортні засоби, всюдиходи і мотоцикли для наступів. Ну а зараз час поговорити про головне з того, що наприймали депутати. І про це треба говорити, бо збираються вони не кожен день, хоча мали б, адже війна потребує швидких і термінових рішень. Але то питання до них, а не до нас. А наприймали вони багато важливого, тож варто про все це розповісти. Там і про множинне громадянство, і правки до закону про повернення із СЗЧ. Тож усі деталі дізнавайтеся вже зараз.
Довгоочікуваний закон про множинне громадянство нарешті ухвалено. Сьогодні 243 депутати після розгляду численних правок таки підтримали документ, який ініціював президент. Насамперед, цей закон дозволить українцям, які за кордоном, не втратити громадянство України. Також є сподівання, що він допоможе повернути і частину співвітчизників, які виїхали з України. За час повномасштабного російського вторгнення таких вже 6 мільйонів. Цей закон дозволить людям не відмовлятися від громадянства України, водночас стати громадянами інших держав Європи та й всього світу. Також українські паспорти зможуть мати діти, які народжені за кордоном, і ті, хто отримав громадянство інших держав після одруження з іноземцями.
Четвертий рік війна, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. Багато з наших переселенців взяли посвідки, але деякі, які вже і паспорти, там народжуються наші діти українці.
І тому цей закон надає можливість мати два громадянства, брати якраз громадянство тої країни, яка прийняла.
Щоб отримати український паспорт, потрібно обов'язково здати іспити з української мови, історії та знання нашої Конституції. Цей закон допоможе і багатьом іноземним добровольцям, які нині в силах оборони України захищають нашу державу. Для них передбачена декларативна відмова від громадянства Росії чи Білорусі, бо, звісно, поїхати в ці країни вони не мають можливості. Звісно, хоча в законі це не прописано, всі будуть проходити спеціальну перевірку СБУ. Цей закон і для нашої великої діаспори, адже за різними оцінками нині в Україні та за її межами загалом проживає майже 60 мільйонів українців.
Сьогодні українців за кордоном більш ніж 20 мільйонів людей. Ми маємо робити все, щоб ці люди були більш інтегровані, щоб вони відчували себе українцями. І український паспорт, до речі, це найкращий символ, найкращий сигнал відповідної інтеграції зв'язку з Україною.
Є перелік країн, громадяни яких точно не зможуть отримати український паспорт, окрім Росії і Білорусі, це й ті держави, які не визнають територіальної цілісності України. Люди з подвійним громадянством не можуть обіймати державні посади, бути народними депутатами чи суддями. Це забороняє Конституція. Цей закон дозволить отримати український паспорт етнічним українцям, які народилися в інших державах, але їхні батьки, дідусі чи бабусі були українцями.
Нам потрібний здоровий український громадський лобізм для того, аби посилювати міжнародну підтримку України. Я впевнений, що українці, які опинилися зараз в силу складних обставин поза межами України, можуть і мають долучатися до такої роботи.
Також депутати проголосували сьогодні і важливі зміни для роботи Агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів – АРМА. Обирати її керівника будуть міжнародні експерти, а управління і контроль за цими активами мають стати більш прозорішими. Ось така робота сьогодні депутатів у парламенті. Із Верховної Ради Василь Сафіанюк, Євген Зозуля, Факти ICTV.
Ну а ось цього, про що я вам зараз скажу, парламент зупинити не в силах. Шановні автомобілісти, ціни в Україні на пальне, на жаль, зростають і можуть сягнути 60-70 гривень за літр через здорожчання нафти на світових ринках. Ну, ціни на нафту у світі зросли з 65 до 75 доларів за барель. На думку експертів, це суттєво. Вже нині в Україні бензин подорожчав на 2 гривні, дизель на гривню і очікується подальше зростання. Якщо світ не вгамує нафтовиків, можливе зростання ціни бензину до 70 гривень за літр протягом найближчих місяців. Ну і ми знаємо, до чого це веде – до стрибка цін на усе. Ну, але такий зараз світ, ми наче в літаку під час турбулентності, скільки ще нас труситиме, ніхто не знає, тому варто запастися терпінням, робити кожен, що може, там, де він є, запастися вірою. З вами були Факти Live, підписуйтесь на наш канал і побачимось.